Різницю можна зразу побачити. Перше, це у самця, ну, по-перше, самці більшого розміру, ніж самки. У самця є червоні клешні на кінцях. У самки вони однородної, ну, синьої там, або зеленої структури, і по кольору це зразу можна побачити. По-друге, самки, само собою, ширше сам по собі хвіст, ніж у самця. Потім по розміру вони завжди будуть менше. Далі, якщо перегорнути самку, то ну, в общем, якщо ви перевернете самця і самку, ви побачите, що знизу третя пара лапок, малих цих ножок, то там є точки, а у інших нема. Тому, якщо самий простий спосіб, це ви можете дивитися на червоні чи не червоні клешні. І самців зазвичай в партії, яку ви вирощуєте, буде само собою більше, ніж самок. Далі, в який період можна підсаджувати до самки самців? Та, в принципі, з п'ятого місяця вони вже всі нерестяться і дають ікру. Перші нерести можуть бути ложні, і малька може не бути. Але це не проблема, потім все нормалізовується. Тому з п'ятого місяця це все вже працює на інкубацію. Більш детально, кому щось цікавить, компанія «Зоокул», промислове вирощування австралійського рака, будівництво ферм, допомога по створенню бізнесу, супровід навчання, і продаж обладнання і зариблення мальком. Все в наявності, тому телефонуйте, телефон в шапці.